Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та глядачі підписники, ну що, бачите, як тільки базарний день, четвер, усе, так і вся команда в зборі. Бо що, правильно, всі хочуть грошей. Бо як, одних батьків не відпускають базарювати. Настя, іди сюди, покажися. Настя, іди, іди сюди. Я знаю, що ти ховаєшся. Ну, о, бачите, то хоч один їздив клієнт на цьому, а тепер і та буде їздити з вами. А, так, ну що, любі друзі, що у нас сьогодні четвер, базарний день. Хочеться показати, що ми, як ми, чим зараз торгуємо. Це, бо дуже багато глядачів питають, кажуть, Леня, а що, вже молочко не возите, що ти не показуєш нічого, то показали, яку продукцію робили, що возили, що по чому. Ну і сьогодні в цьому відео, звичайно, покажемо, що в нас є і чим ми зараз підторговуємо. Ну як, торгуємо своїм, глядачі, нічим не барижимо, нічого, а своїм домашнім, те, що як, не вирощено, а я, ну да, вирощено своїми руками, нагодоване своїми руками, тим, глядачі, і торгуємо. Так що якось так. Ну чого ви стоїте?
Що, ми слухаємо тебе.
Давайте, да, давайте меч у хороші сели, а займатися справою. А я багажник відкрив, зараз багажник відкриваю, біжіть. Ай. Бо батько вискочив, багажник не відкрив. О! Так, глядачі. О, бачите як? Як три, три дівки в дворі. Вибігли, хоп-хоп-хоп, моторно, швидко і живо. Ну що ми зараз, глядачі? Ой, чим ми торгуємо? Торгуємо тільки молочком. В общем-то, продукції зараз не виробляємо ніякої. Ну, під продукцією ми маємо на увазі це сметанка, творожочок, бринзу раніше варили, отаке вершки, навіть було і масличко проскакувало. Ну, це, глядачі, було тоді, коли в нас доїлось три корівки. І коли було більше ста літрів молока. Навіть виходило там сто десять, сто двадцять даже літрів у нас вийшло із трьох корівок. От тоді, звичайно, була і продукція. Зараз на даний час у нас доїться тільки дві коровки. І то одна коровка доїть тільки після розстелу, дає непогано молока десь сорок плюс. Друга корівка у нас полічка, та вже передойка більше півтора року. Та дає так тринадцять літрів молочка і все. Ну, виходить, десь в сумі, якщо взяти десь в день, у нас виходить п'ятдесят літрів молока. Ну і на це все молоко, глядачі.
як, на це все молоко є клієнти. Нема, нема такого, щоб ми, ну як, нема у нас можливості, сказати, не неможливості, а нема, ну як, все розбирається молочком. Нема такого. Продукцію ми робили, як виробляли, ми робили з лишків молока. Бо я бачу, і дуже багато глядачів пише, що кажуть, Льоня, тупо молоком продавати невигодно. Ви переробляли все. Ну, знаєте, тут вигодно, невигодно, в цьому дуже плані в нашій сім'ї воно не йде. У нас в цій сім'ї дужче йде до того, щоб, ну, хочуть люди молочка, хай люди беруть молочка. На продукцію у нас менший, на більше спрос, ніж на молоко. На молоко у нас спрос більший, великий, всім хочеться молока. Ну, через що, що це. Так що такі, так що п'ятдесят літрів в день у нас розходиться молочком. А, так. Ну що, дівчата? Що ще? Пхнуть, сунуть, пішли глянемо, що там до багорника, щоб не, і, і не мішати, і подивимося. О, трохи покажемо вам молоко, може, хто скаже, бо... А веземо, глядачі, отаке молочко. Дивіться. О, пів банки сметани, пів банки. Оце видно, що корова, яка дає сорок літрів молока. Ну що, от бачите, що кажу, що люди беруть молочка, то що люди в нас грамотні. Що ти? Оце з кожної банки беруть пів літра сметани збираної і пів кіла творогу. Чого б ми тоді купляли в нас той творог та сметану? Їм краще купити молоко. Отаке, глядачі, ми веземо молочко. Бачите, в принципі, звісно, молочком клієнти дуже задоволені. Ну, бачите, виход, звісно, з молока непоганий. Це не, ми самі знаємо, що непоганий, ну і люди, звісно, хваляться, що доволі таке, знаєте, як вечірнє молоко, то мають з банки молока пів літра сметанки і пів кіла творогу. Якось так, то, в принципі, непогано. По ціні, да, глядачі, з нового року трошки ціну на молоко підняли. То в нас, мабуть, з пів року було по сто гривень банка молока трьохлітрова, то зараз підняли з першого числа по сто двадцять. Звичайно, трохи люди такі, знаєте, ай, стонуть, плачуть, крекчуть і все. Ну, теж, я кажу, дружині, об'ясняй, щоб люди розуміли, що це береться ціна. Це не з того, кажу, береться ціна, не з того, що якщо прошлий рік то на ячменю була п'ять-чотири тисячі гривень, а зараз дев'ять-десять тисяч гривень, то це не з того банка молока подорожала. Якщо прошлий рік кукуруза то вона була чотири тисячі гривень, можна за дві було купити з поля, То на даний час тонна кукурудзи стоїть десять тисяч гривень. Ну, це я для того, щоб мали <laughs> глядачі наші розуміння, що чого піднімається молоко. Ну, і наші клієнти, хто подивиться. Так само соєва макуха. Соєва макуха, якщо прошлий рік була тринадцять-п'ятнадцять, то зараз двадцять одна гри-, двадцять одна тисяча тонна соєвої макухи. Ну, плюс ще й соняшникова макуха. Ну, все подорожало в рази. Ну, знаєте, як, ще до Нового року терпіли, як могли, викручувалися, як могли. І розумію, що там трошки ми по сезону купили там зерночка дешевше, годуємо, як годуємо все корівок. Там своїми силами заготовили сіно, не рахуємо свій труд, ніде нічого, годуємо. Ну, хай, знаєте, щоб люди пили молочко та і все. Ну, а зараз, як ви знаєте, вже більше місяця, мабуть, у нас відключення світла і дуже часто, та ну, дуже часто, практично працюємо на генераторі, бо нам так, як і везе, як, нам так і везе. Як тільки дойка, так у нас і світла нема, так ми на генераторі. Ну, вже додоїлись до того, що кажу дружині, знаєш що, або давай їх тих корів, давай лучше биків заведемо. Тим треба менше світла, чим коровам на цьому. Їх не треба доїти. Або, кажу, давай піднімати трохи ціну, щоб було хоч на бензин ми що-небудь викручували. Бо та доторгувалися до того, що вже ні, самі молока сметану не їмо, а тільки людям продаємо. І купуємо бензин у генератор. Так що от такі справи. Ну, а ну цікаво буде почути, скільки, що і що по чому у вас молочко. Бо знаю, в магазині, по-моєму, п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень літр молока. Тут навіть нема літра, там, чи дев'ятсот, чи вісімсот грам пакетик п'ятдесят гривень. Ну а тут, бачите, сто двадцять домашнього, цільного, не обезжирено ніде нічого. Здо-, нагодовано з любов'ю, здоєно з любов'ю. І кажуть, дорого і все, дорого, кажуть люди. Ну, нічого не зробиш. Так що такі справи. Ну що, дівчата, вже все? О, так, що ви тут нагрузили? О,
Майже повен багажник.
Майже.
майже повен багажник. Там, там глядачі пишуть сметану, ви переробляли в продукцію.
Не хватає сюди творожка, сметани.
Як продукція? У нас, у нас глядачі продукція це із злишків, із лишків молока.
Е, на...
Ціль, ціль дружини нагодувати всіх молоком. Всіх напоїть молоком, а тоді, як не нап'ють, як коли нап'ється молока, вже молока нікуди дівати, от тоді в неї виходить продукція. <laughs> А зараз поки все.
Та ні, ну якщо є більше молока, допустим, людям молоко і остається цей.
А.
Це залюбки і творог, сметана. Але зараз на даний момент попитів на молоко.
Ну. Да. Попити на молоко.
Більше молоко, молоко, але просять і творог, все, ну але.
І ми просимо теж творог.
І ми просимо, ну, <laughs> бачите, клієнти, бо звичайно,
Вже давно не їли.
то мовчи, Катерина, мовчи.
А ви тільки молоко молоком поїте.
Катю. Ну, то бачите, позвонять, бо Позорять батьків, мене ж аж, кажу, око засіпалось по цьому Катерину. Так що такі справи, бачите, ну, сьогодні тільки молочка. Скільки в нас молочка? Ти прикидала?
Це літрів сімдесят тепер.
сімдесят літрів молока оце в багажнику. Так що, що ми, глядачі? Погнали, базарюємо і подивимося. Чи все розберуть, чи ми скажуть дорого по сто двадцять, привеземо все додому. Так що, погнали. Дівчата. Ой.
Так, глядачі, ну що, от базарний день і закінчується. Відторгувалися. Ну, звичайно, торгували дуже швидко і живо, бо тут команда, дивіться, яка ми. Що то? На цю команду треба не, не дві корови, щоб доїлися, а десять, щоб вони бігали з цим молоком по всьому нашому районі. Ай. Так, ну що, відторгувалися?
Так.
Все просто продали.
Так.
Ніхто не відмовився.
Ні.
Нікому не було дорого по сто двадцять гривень, ні?
Ні. Ні.
Банка молока. Катю, касир, касир, що торгувала сьогодні?
Касир на місці. Дві вісімсот торгували.
Йо-моє, Катю, Катю, ти ж на
Да, пам'ятаю ті часи, коли хороші торги були.
Смета... Сметанка була, творожок і все. Хоча сьогодні забрала одна жіночка молоко і каже, а творог, сметана є? А я кажу, та нема молоко. А вона каже, ну не пойму, як це воно так? Молоко є постійно, а сметани молоко і, і творогу немає.
І творогу нема.
Я кажу, тому що ж ви ж п'єте молоко, попиваєте все їм молоком. Так що такі справи, бачите, глядачі. Да, звісно, неприємна ситуація, що трошки піднялось молоко, все, ну то теж. Вже ми крутили, вертілися, ну далі ми не витягуємо теж. Дуже великий йде у нас зараз розхід коштів на бензин. Якщо нема світла, так було, що в дойку, то за день буває і по десять літрів спалюємо самого бензину. А це ж таке накладається непогані кошти. шістсот гривень в день виходить тільки на доїння і все, і направляння, бензин йде. Так що такі, да, є трошки, да, трошки люди, знаєте, як понили, поплакали, потужили, по цей, ну, в принципі, нормально все. Трошки, звісно, розбілося, скільки нас?
Е, Троє чоловік відійшло.
Да, троє чоловік відійшло. Ну, це ж таке діло. Дорого, то дорого, знаєте. Хоча, як подумаєш, скільки вкладаємо ми тих коштів в ті корови, в оті сараї, в оте годування ж теж. Це ж, ну, ніхто цього дуже не це, знаєте, як.
Як ніхто з цим не сталкувався.
Да, як ніхто з цим не сталкувався, як ніхто з цих коров не тримав, то ти не знає. Хто таке, звичайно, тримає тих корів, той знає, що це таке корова. Корова — це все на ентузіазмі. Трошки щось десь був зазорчик, а то була на ентузіазмі. Бо як є хороша ця, а як, як піде полоса, то приболіло, тоді не парується, разів два-три попаруєш на цьому, і всі оті гроші, вони оті, що це з молока, отак летять, і все. Ну, бачите, нікому свого ума не вставиш. Хто каже нормально, все, беремо молочко, і по сто двадцять беремо все, а хто каже дорого.
Ну так, так що такі справи. Дорого, хай йдуть в магазин. Ну, а ви, звичайно, звісно, пишіть, коментуйте, в кого по чому молоко. Ну і хочеться мені побажати, знаєте, як, ну, як побажати, сказати всім глядачам, що підтримуйте. Підтримуйте отих людей, які тримають ще в домашніх умовах корівки, бо скоро їх не буде. Знаєте, скоро у нас це в нашому крайку, в районі оце п'яти кілометрів, оце осталось вже у нас тільки одних корови і все. А то нема. А було, було до сорока голів доходило тут у нас тільки. Ну, так якось так. Ну нічого, кому понравилося таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал, ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.